Усім вітання, мене звати Роман, ви слухаєте нашу рубрику «Діалоги про колись». Щорічно Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років. Це найбільш трагічна сторінка в українській історії, це акт геноциду українського народу, це подія, яка залишила величезний відбиток на українському суспільстві і на подальшій українській історії. Тому про це і не тільки ми будемо сьогодні говорити з відомим істориком, філософом та письменником Петром Кралюком. Петре Михайловичу, вітаю вас, дякую, що погодились на цю розмову.
Доброго вечора чи доброго дня. Вітаю.
Одразу таке питання. Ми вшановуємо День пам'яті жертв Голодомору саме 1932-1933 років. Ось, і ми це називаємо актом геноциду українського народу. Але ми пам'ятаємо, що впродовж існування Радянського Союзу ми пережили як мінімум ще два голоди. Це 1921-1923 і 1946-1947 року. Але ми дуже часто забуваємо про ці дві події. Скажіть, чи можна ці два голоди вважати геноцидом українського народу?
Ну, взагалі, будемо вважати, що всі голодомори, які були в Україні, це є геноцид українського народу. Інше питання, що голодомор 1932-33 років справді мав штучний характер. Він робився цілеспрямовано для того, щоб упокорити Україну, щоб загнати українських селян в колгоспи, щоб знищити частину селянства, активну частину селянства. Ну і так, щоб знищити залишки української культури, української сільської культури, бо справді Голодомор мав не тільки страшні демографічні наслідки, але й культурні наслідки. Тут можна говорити про те, що Голодомор відбувався в комплексі із переслідуванням української інтелігенції. Саме на початку 30-х років починаються репресії проти української інтелігенції, ну, відоме так зване розстріляне відродження, коли низка талановитих українських письменників, як правило, це були вихідці із села, опинилися у катівнях радянських спецслужб і чимало із них загинули. Що стосується інших голодоморів початку 20-х років, звичайно, цей голод був викликаний наслідками попередніх подій.
Ну, у нас ці події іменуються визвольними змаганнями. Радянська історіографія називала їх громадянською війною. Справді, економіка, сільське господарство значною мірою були зруйновані, і тому не дивно, що виникли проблеми із продуктами харчування. Те саме стосується і подій 1946-47 років. Закінчилася Друга світова війна. Це був величезний удар, зрозуміло, для економіки України і, зокрема, сільського господарства. Але що цікаво, що переважно цей голодомор стосувався земель під радянської України, тобто лівобережна Україна, частково центральна Україна. Що стосується Західної України, де йшла боротьба Української повстанської армії, де не були ще організовані колгоспи, тут голоду як такого не було. І цікаво, що багато українців приїжджали із сходу на захід для того, щоб отримати якісь продукти, купити продукти або взагалі поселитися, щоб якось пережити ці страшні часи. Ну, а що стосується голоду 1932-33 років, то тут якихось, будемо говорити так, об'єктивних причин для голоду не було. Він був створений штучно і він носив як ніколи масовий характер. Ми точно не знаємо, скільки мільйонів людей загинуло, ну, принаймні, в більшості випадків говорять про те, що майже 4 мільйони чоловік. Якщо враховувати ще демографічні наслідки Голодомору, то ця цифра зростає і мається на увазі те, що під час Голодомору зрозуміло, що діти не дуже народжувалися, відповідно був демографічний спад. І вважається, що Голодомор дав 6 мільйонів втрат для українців. Цікаво відзначити, що Голодомор 1932-33 років відбувався не тільки, власне, на теренах Української Соціалістичної Радянської Республіки, так ця держава називалася, але і на території Кубані. Кубань все-таки це був регіон Російської Федерації, але тим не менше там проживало українське населення, і саме тут їх теж вирішили упокорити, вирішили зробити їх справжніми росіянами.
Там проживали українці.
Для цього був організований Голодомор і на Кубані. Також цікаво відзначити, що після завершення Голодомору із центральних районів Росії почали переселяти людей на терени України.
Ну, тобто є більш ніж достатньо підстав говорити про те, що так, це справді був класичний геноцид українського народу.
Ви вже згадували про мету радянської влади, чому вона організувала цей голодомор, аби загнати селян в колгосп, аби підірвати культуру українського села. Які інструменти застосовувала радянська влада, аби примусово загнати селян у колгоспи?
Ну, якщо говорити про те, яким чином заганяла радянська влада в колгосп, то, звичайно, існували різного роду репресивні механізми, в тому числі і застосування військових для того, щоб, скажімо так, упокорити селян. До речі, треба сказати, що під час цих подій все-таки відбувалися своєрідні повстання на території України. На жаль, про них ми знаємо мало, ну, певно, треба ще досліджувати, але відомі випадки, коли селяни повставали. Інша справа, що у них не було відповідної організації, не було якогось одного координаційного центру. Що стосується колективізації, звичайно, радянська влада мала своєрідних активістів, які здійснювали колективізацію, причому цих активістів часто присилали із міст. Також намагалися на селі знайти для себе соціальну опору. Передусім це були так звані бідняки, люди, які ну, були, скажімо так, поганими господарями, їм хотілося, звичайно, більшого, хотілося власності, хотілося харчів, хотілося влади.
Комітети бідноти.
Ну і це була своєрідна соціальна опора для більшовиків на селі. Багатих селян, як то кажуть, розкуркулювали, їх висилали із міст проживання, вони зазнавали репресій. Ну і таким чином відбувався цей процес. Тобто процес носив явно такий насильницький характер.
Які радянські діячі відповідальні за голод 1932-1933 років?
Ну, будемо говорити так, що передусім відповідальний тодішній очільник більшовицької партії і, по суті, керівник Радянського Союзу Йосиф Сталін. Це, безперечно, його ініціатива, без його санкцій такі події не відбувалися. Але були його, так би мовити, опричники на теренах України, ну, зокрема Каганович, відомий діяч, який очолив комуністичну партію на теренах України. Також до таких Відомих діячів, які причетні до Голодомору, це належали Постишев і Косіор. Але я би хотів відзначити те, що все-таки на місцях було немало людей, ну, як правило, це члени більшовицької партії, які, власне, і організовували Голодомор.
І тут ще дуже цікаво, що частина цих радянських партійних діячів, які відповідальні за організацію голоду, згодом були репресовані у роки Великого терору. Мова йде про Косіора, про Постишева, про Власа Чубаря. Чому радянська влада їх прибрала?
Ну, взагалі, радянська влада досить специфічно працювала, і якщо людина виявляла якусь опозиційність, якесь незадоволення, або принаймні вона вже, скажімо, ставала відпрацьованим матеріалом, і цих людей просто-напросто репресували. Це раз. По-друге, репресії здійснювались для того, щоб залякати людей. Ну, я мав можливість працювати із деякими архівними матеріалами, які стосувалися і 30-х років, і, зокрема, післявоєнного періоду. І я бачив, що часто людину репресували ні за що, але репресували для того, щоб залякати інших, щоб інші боялися. І ось оце почуття страху було вселене в людей. Чому от ми говоримо, незважаючи на ті величезні репресії, люди мирилися. Вони просто-напросто були залякані. Вони бажали, що вони не можуть піднятися проти радянської влади. Ну, були випадки своєрідних повстань у таборах. Ми знаємо, це Кенгірське повстання, ну, але це в таборах, де опинилися активні елементи, яким уже, будемо говорити так, не було що втрачати. А більшість населення просто-напросто була залякана, змирилася, була задурена пропагандою, і от таким чином працювала радянська влада.
Ми знаємо, що Радянський Союз – це така залізна завіса, але чи знав світ щось тоді про Голодомор? Чи просочилася якось інформація у світ про те, що відбувалося в Україні?
Ну, звичайно, світ знав про Голодомор, інформація так чи інакше проникала. Радянський Союз, звичайно, робив все для того, щоб така інформація була засекречена. Зрозуміло, що західні кореспонденти не були допущені в Україну, а якщо і допускалися деякі кореспонденти, то їм створювали гарну картинку, що все добре, що ніяких проблем немає і так далі. Але, принаймні, чимало людей втікало з Радянського Союзу.
Я маю на увазі, наприклад, на територію Польщі. Отут недалеко від нас, власне, і проходив оцей колишній польсько-радянський кордон, і попри те, що кордон охоронявся і з одного, і з другого боку, все-таки люди, які тікали від Голодомору, все-таки опинялись на території Польщі. І вони розказували тут українцям про те, що відбувається там, на теренах радянської України. Були, звичайно, і інші джерела інформації, і принаймні про Голодомор писали. Писали у пресі міжвоєнної Польщі, ну, зокрема в українській пресі. Писали також і інші видання. І, наприклад, в Німеччині, тоді це вже була гітлерівська Німеччина, і там теж в пресі багато велася мова про голод на теренах Радянського Союзу, бо річ в тому, що голод поширився і на території Поволжя. А на території Поволжя жили українці, але там і була така німецька автономія німців Поволжя. Ну і, до речі, в цій автономній республіці, ну, значна частина населення були все-таки українці. І от на території цієї республіки Поволжя теж був голод. Ну, не такого масштабу, як в Україні, але був. І, ну, Німеччина зацікавилася цим. І навіть Адольф Гітлер пожертвував 1000 марок для голодних. Так.
Солідно.
Ну так, бачите, якщо очільник держави, ну, звичайно, ми Гітлера характеризуємо вкрай негативному плані, ну, але в даному випадку, бачите, як він повівся. Тобто інформація доходила. Ну, звичайно, писали про це і в пресі Сполучених Штатів Америки, зокрема в українській пресі, в Канаді писали. Тобто світ знав про це. І я би хотів звернути увагу, що в 1934 році, по суті, вийшов перший роман про Голодомор, який належав Уласу Самчуку, українському письменнику, який жив на той час у Чехословаччині. До речі, у Чехословаччині була велика українська діаспора, зокрема у Празі, ну бо взагалі, скажімо, в Чехословаччині були регіони, де проживало українське населення, я маю на увазі територію нинішнього Закарпаття, і тому, звичайно, в цій республіці українськими справами дуже цікавились. І Улас Самчук, хоча і не жив на теренах Центральної України, але його, ну скажімо так, нешлюбна дружина, неофіційна дружина Марія Зоц походила із Центральної України і багато що йому розповідала.
Про життя на цих теренах. Ну і, власне, він, використовуючи ці оповіді, використовуючи інформацію про Голодомор, написав роман «Марія». Це був, ще раз підкреслюю, перший роман про Голодомор, і він був доволі знаний, принаймні в середовищі української діаспори, ну і не тільки української діаспори. Це, певно, найбільш популярний роман Уласа Самчука.
Повертаючись до теми про те, як Голодомор і звістка про Голодомор поширювалася світом, найбільше про неї все-таки заговорили вже ближче до кінця ХХ століття, коли Україна і здобула незалежність, і потім і впровадила і цей закон в 2006 році про Голодомор. І я перевіряв це після проголошення незалежності України і до 24 лютого 2022 року у світі було 17 держав, які визнавали Голодомор геноцидом українського народу, а після 24 лютого 2022 року і донині актом геноциду українського народу Голодомор визнало вже 19 країн. Тобто до цих 17 додалося ще 19. І от, на вашу думку, чим пояснюється ось такий сплеск інтересу світової общини до теми Голодомору?
Ну, бачите, це своєрідна демонстрація солідарності з Україною. Про Голодомор, звичайно, говорили і до взагалі проголошення незалежності України. І, наприклад, в Сполучених Штатах Америки були дослідники, от, зокрема, Джеймс Мейс, Роберт Конквест можна назвати. Ну, зрозуміло, що цими питаннями займалися і українські дослідники, але оскільки Україна не мала своєї державності, наш голос на світовій арені звучав дуже слабко. І, зрозуміло, ці дослідження про Голодомор, вони сприймалися як маргінальні. Після того, як була проголошена незалежність України, і то, ви знаєте, що в перші роки це питання не дуже порушувалося. Так, говорили про Голодомор, але це так між іншим. Ну, говорили не тільки українці. До речі, от ми зараз, звичайно, так, любимо покритикувати Олександра Солженіцина, хоча насправді Олександр Солженіцин наполовину українець, походив з Кубані, він, ну, все-таки бачив Голодомор цей на Кубані. І в його багатьох, ну не багатьох, але в низці романів його, які були написані ще до незалежності, проголошення незалежності України, все-таки тема Голодомору порушувалася. Треба віддати йому належне. Ну, наприклад, в романі «Круге первом», здавалось би, роман, який не має відношення до України, але там розповідається про одного персонажа, який здійснював каральні акції під час Голодомору.
Ну, звичайно, коли вже була проголошена незалежність, це питання поступово почало порушуватися, і особливо це питання порушувалося за часів президента Віктора Ющенка. Саме тоді ми бачимо сплеск інтересу до цієї проблеми Голодомору і, ну, дійсно, це питання було поставлене на порядок денний. Так, звичайно, були якісь перегиби, якісь помилки у пропагуванні цього питання, цієї проблеми, але але ж завжди є якісь помилки. Не помиляється той, хто нічого не робить. В даному випадку все-таки про ці речі заговорили. Ну, а коли відбулася широкомасштабна агресія Росії проти України, то, відповідно, ну, в знак солідарності з нами деякі країни почали визнавати Голодомор геноцидом. Причому росіяни, ну, свідомо тиснули на деякі країни, щоб вони не визнавали Голодомор. Росія Голодомор не визнає, бо вона розуміє, що це все-таки прояв російської політики.
Які були наслідки оцього Голодомору для України і як ці наслідки тодішнього Голодомору впливають на нинішнє українське суспільство?
Ну, звичайно, значною мірою було зруйноване українське традиційне село, знищений український традиційний сільський уклад, принаймні на теренах Центральної і Східної України, ну, принаймні Голодомор не зачепив Західну Україну, і слава Богу, тут була дещо інша ситуація. Чимало людей змушені були покинути село, бо щоб врятуватися, деякі люди тікали в міста. І саме, ну, через Голодомор відбувається така, по суті, стихійно-примусова урбанізація. Люди йшли працювати на різного роду промислові підприємства, йшли працювати за копійки, бо тут хоч можна було якось прожити, прогодувати себе. Ну, зрозуміло, що це був удар і по демографічній ситуації, ну і була знищена ота традиційна українська культура сільська. Тобто Україна змінилася, певно, не в найкращий бік. І, ну, а також, звичайно, люди були залякані цим голодомором, цими репресіями. Про Голодомор навіть боялися згадувати. Ну і це вплинуло і на нашу психіку, і на наше життя. І тут можна багато говорити про постгеноцидні Геноцидні покоління, які, ну, виявилися такими безвольними. От зверніть увагу, що коли розпадався Радянський Союз, Центральна і Східна Україна мовчала. Піднімалася Західна Україна, вимагала незалежності і так далі. Ну, це теж наслідок Голодомору.
Ну, бо все-таки був підірваний генофонд української нації, і все-таки на місця тих загиблих українців понавозили росіяни, і через це мовчали саме ті росіяни, яких понавозили, а українці все-таки теж повставали.
Ну так, да.
Дякую вам за цю розмову. Будемо вірити, що наші нащадки не забуватимуть цієї трагедії, і як і в нас всередині країни, так і серед світової громадськості ця тема буде підніматися більш активно. Маємо надію, що весь світ заговорить про Голодомор, весь світ буде знати справжнє обличчя Росії і справжнє обличчя її політики, братської в лапках політики. Дякую.